Перші враження гостя від готелю формує front-office. Це місце зустрічі гостя з готелем і прощання з ним. Front-office включає службу прийому та розміщення та службу обслуговування номерів. Служба прийому та розміщення називається ресепшн. Це один з основних структурних підрозділів готелю, що відповідає за бронювання, реєстрацію, поселення та виселення, розподіл номерів, надання гостям різних інформаційних послуг, стягування плати за проживання, ведення необхідної документації. Вся інформація обробляється, розподіляється і є основою для координації діяльності інших служб, зайнятих в обслуговуванні, для служби покоївок, інженерного відділу, ресторану, спа-центру і так далі. Ресепшн найбільш контактує з гостями протягом всього процесу обслуговування, починаючи з моменту першого звернення до готелю до його виселення. За службою front-office закріплено кілька посад: черговий адміністратор, ресепшеніст, касир, який приймає оплату і виписує рахунок гостю, портьє, який виконує функції інформаційного центру, агент з бронювання місць в готелі, белбой, відповідальний за надання інформації гостю про функціональні підрозділи готелю, іноді поєднує обов'язки консьєржа та носильника багажу. Технологіям резервування готельних послуг присвячена окрема лекція. Логіку роботи front-office можна пов'язати з наступним технологічним циклом обслуговування. Це бронювання місць у готелі, прийом споживача, реєстрація документів, розміщення туристів, попередня оплата, надання різної інформації, надання основних і додаткових послуг та організація виїзду і оформлення розрахунків. У процесі поселення адміністратори під час спілкування з гостем обговорюють деталі розміщення, порядок розрахунків. Якщо отримано підтвердження на розміщення, гість заповнює реєстраційну картку, підписує її, тим самим укладаючи угоду, яка підтверджує вид розміщення, тривалість проживання, вартість номера, передбачувану дату виїзду. Check-in – це процес заселення гостей в готель, як правило, після дванадцятої-чотирнадцятої години.
Early check-in або ранній заїзд, коли гість заселяється раніше розрахункової години. Це здійснюється за додаткову плату. Check-out – процес виселення гостей з готелю, як правило, до дванадцятої дня. Late check-out або пізній виїзд, коли гість залишається в готельному номері після розрахункової години. Як правило, при виїзді гостя до вісімнадцятої години застосовується погодинна оплата, а при виїзді після вісімнадцятої стягується плата за половину доби. Служба портьє виконує такі функції: здійснює контроль за номерним фондом, веде картотеку зайнятості номерів і наявності вільних місць, відповідає за надання інформації гостям про служби готелю, а також за збір, підшивку і збереження документації. Front-office функціонує цілодобово у три зміни. Ранковий аудитор проводить розрахунки з гостями за проживання в готелі, особливо в період з семи ранку до дванадцятої години. Робота аудиторів денної зміни починається о чотирнадцятій сорок п'ять і закінчується о двадцять третій п'ятнадцять. Такий час обґрунтовано тим, що більшість гостей прибуває після шістнадцятої години. Саме денний клерк починає приймати та оформлювати гостей. Нічний аудитор починає роботу о двадцять другій сорок п'ять та закінчує її о сьомій п'ятнадцять. Близько першої години ночі аудитор підводить баланс доходів та витрат на надання послуг за день, враховуючи всі платежі та стан погашення заборгованості гостями за наданий сервіс. Як тільки гість зареєструвався в системі управління готелем та йому було призначено номер, всі подальші операції проводяться із використанням номеру кімнати, який використовується як шифр. Дуже важливе значення має визначення гостем дати від'їзду. Подвійною перевіркою планів виїзду гостя служба прийому та розміщення гарантує точність подальшої готовності номера для прийому нових гостей. Іноді виникає потреба затримати прибулого гостя, оскільки кімната ще не готова до заселення. Таким гостям пропонується обслуговування багажу, привітальні напої welcome drink у лобі-барі. Іноді можна запропонувати кімнату для тимчасового відпочинку. Це може бути номер нижчої категорії. Від того, як приймуть споживача, як його привітають, наскільки оперативно будуть виконані необхідні формальності, перевірка бронювання, заповнення анкети, попередня оплата, залежить загальне враження від готелю. Служба прийому також займається вирішенням конфліктних ситуацій, що виникають між готелем і деякими гостями. Тому до роботи служби прийому висуваються такі вимоги.
Саму стійку служби прийому Reception Desk слід розташовувати в безпосередній близькості від входу до готелю. У випадку великої площі вестибюля готелю динамічний характер інтер'єру повинен зорієнтувати споживача в напрямку розташування стійки служби прийому або стійки портьє. Стійку портьє розташовують так, щоб можна було бачити всіх, хто ввійшов або вийшов із готелю. Локація може бути між центральним входом і ліфтами, щоб портьє мав змогу спостерігати шлях споживача від моменту входу до приміщення до входу в ліфт або в номера. Стійка портьє повинна бути чистою, без зайвих паперів та непотрібних предметів. Співробітники служби прийому повинні мати бездоганний зовнішній вигляд і відповідну культуру поведінку. З гостями необхідно розмовляти тільки стоячи. Основна їх робота – прийом та обслуговування гостей. Не можна змушувати чекати. Резервування місць для особливо поважних гостей позначається знаком V I P або Special Attention. Інформацією та безпосереднім спілкуванням з V I P-клієнтами займається менеджер по роботі з гостями Guest Relation Manager, а особливо важливих гостей може зустрічати сам генеральний директор. Служба розміщення щодня готує звіти про коефіцієнти завантаження по номерах і ліжках, про фактичну середню ціну за номер, де відображаються отримані за день доходи, вироблення бронювання та ануляції. Служба обслуговування гостей входить до front-office. Очолює цю службу менеджер, якому підпорядковуються bellboys, швейцари, коридорні, пажі, підносчики багажу, ліфтери, консьєржі та кур'єри. Робота цієї служби не складна, але важлива. Персонал служби обслуговування зустрічає гостя, відкриває двері, викликає таксі, керує паркуванням, допомагає гостю розвантажитися, охороняє багаж, вносить його в готель і розносить по номерах, супроводжує гостя до номера, несе його ручний багаж, відкриває номер, перевіряє його готовність, пояснює гостю правила користування обладнанням в номері та виконує інші функції посильного. Крім того, bellboy – це очі і вуха директора. Він повинен доповідати нагору всі помічені ним підозрілі випадки. У front-office повинні бути налагоджені контакти з такими партнерами по сервісу, як екскурсійні бюро, фірми з прокату автомобілів, туристичні агентства, театри і тому подібне.
Сьогодні готелі намагаються забезпечувати максимально високий рівень обслуговування гостей. Автоматизовані системи, такі як Opera та Fidelio, дозволяють гостю зменшити дискомфорт очікування, проходження процедури реєстрації завдяки терміналам самообслуговування. Оскільки переважна кількість контактів гостей із персоналом готелю припадає на службовців front-office, то при відповідній підготовці вони можуть зробити істотний вплив на збільшення доходів готелю.